Друзі, привіт! Саме час готувати штолени. Мені дуже полюбилася ця німецька випічка, тому що смачно, легко приготувати, також штолен довго зберігається і є чим почастувати гостей протягом усіх свят. Цього року маю для вас особливий рецепт – це шоколадний штолен, який готується без дріжджів, дуже швидко, чудово виходить і гарний в розрізі. Отож, розпочинаємо із того, що підготуємо сухофрукти. Для цього промиті кип'ятком і просушені сухофрукти розміщаємо у банку та заливаємо їх амаретто або коньяком. Алкоголь можна брати будь-який, навіть горілку. І не хвилюйтеся, під час випікання алкоголь випаровується і залишається лише приємний аромат, тому штолени можна давати навіть дітям. Отож, сухофрукти настоялися, тепер їх відсіджуємо. Цей сироп можна використовувати для просочування випічки. Для тіста всипаємо розпушувач та перемішуємо. Окремо кисломолочний сир збиваємо до однорідності. Краще обирати домашній сир, тому що так штолени будуть більш ароматними. Додаємо сметану і знову все збиваємо. Окремо м'яке масло збиваємо із звичайним ванільним цукром. Збиваємо приблизно дві-три хвилини, щоб утворилась така пухка маса. Важливу роль у приготуванні штолена відіграють спеції. У мене тут особливий набір, точні пропорції ви, як завжди, знайдете в кінці відео, а також внизу під відео. Далі до масла зі спеціями додаємо два яйця і продовжуємо це все збивати. Також додаємо сюди збитий блендером сир. Мигдальне борошно і перемішуємо. До цієї маси у три етапи додаємо борошно з розпушувачем і замішуємо тісто. В результаті має утворитися ось таке густе тісто. Додаємо сюди цукати, додаємо цедру, а також додаємо наші настояні сухофрукти. Сухофруктів тут направду більше, ніж самого тіста, в цьому і полягає весь секрет смачного штоллена. Наприкінці за потреби додаємо ще трішки борошна, щоб тісто не було занадто рідким і добре трималося. Ось така консистенція тіста має вийти в результаті. Тепер тісто викладаємо на робочу поверхню та розділяємо на дві частини.
Тепер від кожної частинки відділяємо одну третю тіста для того, щоб зробити його шоколадним. Далі до цієї меншої частинки додаємо одну столову ложку какао і вмішуємо у тісто. В результаті виходить ось таке шоколадне тісто. Далі формуємо наші штолени. Беремо одну частинку світлого тіста, ось так її розкачуємо до товщини приблизно два сантиметри і окремо на пергаменті розкачуємо шоколадне тісто. Шоколадне тісто має бути меншого розміру. Перекладаємо шоколадне тісто на світле тісто, з допомогою пергамента це зробити дуже просто, і загортаємо наш штолен. Просто складаємо вдвоє і формуємо ось такий рулет. Краї пергаменту ось так щіплюємо з допомогою зубочисток, щоб наш штолен мав потрібну форму під час випікання. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів одну годину, щоб штолени добре пропеклися і підрум'янилися. Ще гарячий штолен ось так змащуємо шматочком масла і щедро посипаємо цукровою пудрою. Цукрової пудри не шкодуємо, бо це важливо для того, щоб штолени добре зберігалися. Отож, зберігаємо наші штолени загорнутими у пергамент. Зберігатись вони можуть приблизно два тижні, і це дуже смачна пісочна випічка. А вам бажаю смачних, приємних, мирних, різдвяних спогадів.